Негода. В темний вечір сиджу я в хатині. Буря грає на Чорному морі. Гомін, стогін, хвилання пташині. Б'ється хвиля, як в лютому горі. Там, на березі мріє кілками морський човен, розбитий, нужденний, наче звір, що в пустині пісками його вихор засипав південний. Мов у неба рятунку благають ці останки, сумні, нещасливі. А з туману на них вибігають грізні, люті вали білогриві. Вдарить вал і гукне, мов з гармати. Скрізь по березі гук залунає, хоче море човна розламати. Трощить, ломить, піском засипає. Як розбитий човен безталанний серед жовтих пісків погибає. Так чудовий сей край, Богом даний, у неволі в чужих пропадає, наче кінь степовий, вільний, дикий, що в пісках у пустині вмирає. Захопив його вихор великий. Кінь упав і в знесилі конає. В ньому серце живе, що б'ється, в ньому кров не застигла живая. А над ним вже кружляє та в'ється птацтва хижого чорне зграя. Рвуть, хапають, їдять та шматують, при пожернім та лютім ячанні. І криваве тіло батують, що тремтить при останнім скоканні. Сильне море, зберися на силі, ти потужне, нема тобі впину. Розжени свої буйні хвилі, затопи всю нещасну країну.